Хто хоче собі шарка, кросовера повноприводного за дуже-дуже малі гроші, найдешевший в Україні Санта-Фе. Друзі, дуже брудний. Учора я за ним поїхав 80 кілометрів, забрав. А, до речі, виявилося, що ще й забрав і в хорошого знайомого. Знайомий зателефонував, що є, я приїхав, ми давно знаємось, забрав цю машинку. А давайте так по порядку. Восьмий рік Санта-Фе був пригнаний зі Швейцарії, без жодного підкрасу, щоб ви розуміли. Такий гарний насичений синій колір, просто зараз дуже грязна машина, потрібно його відмити, відчистити. Дуже грязна. Друзі, ціна, в принципі, для тих, хто хоче позайматися, для перекупщиків. Чому? Ну, треба зробити хімчистку, постелити коври, таке підшити сидіння. Ну, такі моменти, знаєте, не критичні. Але машинка ніде не подерта, не почовпана, задній ряд взагалі як новий. Зробити, коротше, її навести марафет, гарно полірнути, підрепетувати, ну, підрепетірувати, як нас кажуть, зробити ходову, подивитися, що там брязкає, стукає. Я думаю, що тут там певні вкладення можна зробити і витягнути з нього гарний заробіток. 2,2 дизель, повний привід, він на тряпці, як ви побачили, комплектації є задній парктрон, фаркоп, повний привід, тонований задній ряд, релінги на даху. Отакий фаркопчик на ньому, я так бачу, що ніхто нічого і не таскав. 4 склопідйомника, складання, регулювання, підігрів дзеркал, шкіряне кермо, круїз-контроль, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, така піонер-магнітолка, датчики, світла, сенсори дощу, очечник, підлокітник. Ну, коротше, гарно помити, гарно почистити. Автомобілем користувався дядько в селі, тому треба подивитися до ходової. Але це швейцарка, друзі, і знизу, я її дивився на ямі, все, знизу машинка просто бомба. Взагалі немає ні корозії, нічого. Друзі, і найкраща ціна. Ви такої ціни, ну просто такої ціни не існує. Не існує. В інтернеті немає такої, за таку ціну такої машини. 217 пробігу. Тільки єдине, що вирізана сажа. Я думаю, що дядькові там ніхто не підказав, як розібратися, як пропалити сажу. І сказав, та вирізай, перепрошивай на Євро 2. Він собі так і зробив. Тобто сажевий фільтр вирізаний. А так, в загальному, ціна на перепродаж, друзі, ідеальна. Приїхали, дали гроші і забрали. Дуже гарна ціна на перепродажу. Марафет понаводили. Я думаю, що я би замінив би, напевно, в ній передні стійки, бо її трохи гойдає з такого, можливо, щось по ходові, якісь сайлентблоки, колодки, можливо, поміняти. Отакі дрібниці, заправити, дозаправити кліматичну установку, почистити, помити салона. Не фарбована ціла тачка. Зараз покажу. Ціна на перепродаж. Заробите на ній, я думаю, повинні заробити на ній без проблем.
Двигунчик працює, все добре. Не фарбовано, бачите. Ну, ви приїдете, звичайно, що там перепікаєте собі, але він цілий. Жодного фарбованого моменту, він як сполірується, буде такий ошух. Бицюгака буде горіти. Гарний колір. Цікаво, наберіть, друзі, ціна навіть нижча Дастера, будь-якого Дастера. <laughs> Не то, щоб вже за щось говорити там дорожче. І повний привід, і нормальна є комплектація. Є також підігріви сидінь, забув сказати. Цікаво, телефон. Дзвоніть.